Завдяки тісній співпраці міської влади Кременчука та Литовської Республіки діти з пільгових категорій населення, зокрема ті, чиї батьки перебувають у зоні бойових дій або батьки яких, на жаль, загинули, мали можливість відпочити у вітрильному таборі у Литві. Сьогодні дев'ять дітей повернулись до Кременчука після насиченого тижня відпочинку.
На запрошення Литовської Республіки діти мали можливість відвідати вітрильний табір. Це дев'ять дітей, сімей загиблих героїв України, діти сімей учасників бойових дій. Діти мали можливість відпочити, відключитися від тієї ситуації, яка зараз відбувається в нашій країні, поспілкуватися, познайомитися з новими друзями там, в Литві, обмінятися якимось досвідом.
Програма подорожі включала перебування у вітрильному таборі у Древерні Клайпедського району, де діти мали безліч цікавих та різноманітних активностей.
Кожен день був дуже-дуже насичений. Діти опанували вейкбордінг, навчилися керувати кайтами. Були декілька разів у спа-комплексі, дуже подобалось. Потім ходили під вітрилами на вітрильних човнах і нам такий зробили подарунок на День Незалежності. Ми їздили на стародавніх вітрильних човнах під справжніми вітрилами на побережжя, на узбережжя Балтійського моря.
На День Незалежності до дітей приїжджали представники литовського флоту та організатори поїздки, аби привітати маленьких українців зі святом.
Вітали нас, дітям подарували мобільні телефони, дуже багато подарунків, сувенірів. Діти дуже-дуже лишились задоволені. Я сподіваюся, що їхні ці емоції будуть їх гріти протягом року. Такі будуть гарні у них спогади.
Окрім вітрильного спорту, діти займались іншою фізичною діяльністю, а саме розвивали реакцію, витривалість та командні навички. За цей тиждень хлопці та дівчата мали змогу відпочити, відволіктись від жахливих подій війни, набратись сил та отримати нові позитивні враження.
Там було купа цікавих занять по типу вейк, кайтбордінг. Також нас навчали управляти парусом. Тобто протягом дня у нас були заняття на дозвіллі, ми не сумували, так би мовити. Зарядка, спа, все таке.
Дуже сподобалось, було багато активностей. Мені найбільше сподобалося плавати на парусах, управляти їми. Ми займалися з експертами, тому все було дуже так вайбово, дуже класно.
Дуже класні вожаті, е, ну, дуже комфортно все. Е, Люди також добрі, е, ну, комфортно зразу прийняли все. Е, Смачно готували, году- годували і е, дуже класно.
Сподобалось, як ми катались на воді, нас тягнули за вірьовку, і ми катались на доски.
Потім ми побували вікінгами, покатались на кораблі вікінгів.
Рідні дітей також поділились, що ця поїздка є гарною можливістю відпочити та відволіктися.
Поїздка була таким дуже неочікуваним подарунком для нас. Ми не чекали такого, і ми дуже вдячні нашій стороні, литовській стороні, бо вони були дуже гостинні, там кожного дня було щось цікаве. Діти трошки відпочили, там намагались розважати їх максимально. Вони загружені були кожен день. Все було дуже класно, ми вдячні.
Дуже гарний відпочинок для дітей. Дуже вдячні за те, що організували. І так дітки віддохнули, відпочили. Ну, дуже задоволені всі.
Подорож організована посольством Литовської Республіки та почесним консульством Литви у Полтавській області спільно з неурядовою благодійною організацією «Сильні разом» за співпраці з міською владою Кременчука. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.